Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про перспективи вашого особистого життя. Що нам скажуть карти про ситуацію зараз, і подивимося, звісно, подивимося перспективи на найближчий час. Отож, що в першу чергу скажуть нам аркани про ваше особисте життя, про ситуацію зараз? Хм. Таємниця, подвійне дно, чи то таємна закоханість, а тут є про що. Угу. Мої любі, розбите серце. Таємниця тому, що розбите серце, тому що щось необхідно тримати в таємниці. Угу. Тому й таємниця, що не все, слава Богу, а в чому справа? Справа в коханні, тут дійсно таємна закоханість. Угу. І про шанс, про те, що вас надихає, але ви його тримаєте в таємниці. Угу, мої любі. Щось має народитися прекрасне, але поки що ви про це мовчите. Мовчите і серденько ваше розбите, мої любі. Так, відразу хочу запитати, а в чому, в чому урокова ситуація і чому, який висновок ви маєте зробити із цього болючого питання? Для того, щоб, ну, власне, який висновок? Висновок в контексті короля Пентаклів. І болючість питання, вона саме ем, полягає чи залежить від цього короля Пентаклів. Дивіться. Так, і що з цим королем Пентаклем, Пентаклів? Цікаво, зобов'язання. Якісь зобов'язання мають бути зведені до нуля. Ті зобов'язання, які ви взяли на себе, вони занадто важкі для вас. Ви не можете далі, далі тягнути цю ношу. В контексті розбитого серця і оцього уроку, який вам необхідно зробити. Угу. Тут великою мірою задіяні зобов'язання в контексті короля Пентаклів в вашому оточенні. Угу.
Карти показують, що от настав час, чи то йти далі. А тут набратися рішучості і зробити крок із тої застійної ситуації, яка склалася. Угу. Карти показують, власне, наявність цього чарівного пенделя, який має вам дати можливість вийти на більш високий рівень в контексті вашого особистого життя, вийшовши із ілюзій, і тому що оця таємничість, вона ілюзорна. Це як, ну, щось не, не таке, як насправді, подвійне дно, подвійна гра. Угу, мої любі, давайте запитаємо в Таро все ж таки перспективи для вас найближчим часом в контексті вашого особистого життя. Що вам покажуть аркани? Перспективи. Карти показують а, так, достатньо болючі зміни і крок в нове. Так, таки це відбудеться. Карти показують новий шанс. Після, можливо, ну не виключала б тут все ж таки десяточка, десятка мечів. Гарна новина в тому, що гірше вже не буде, і оцей болючий цикл, він закриється. І у вас з'явиться можливість і новий шанс на те, щоб зробити цей крок в нове в вашому житті. Нове кохання, чи то... Хм. Карти показують цілого мага. Угу. В контексті вашого особистого життя на цій прекрасній новій сторінці для вас відкриваються перспективи, власне, стосунків. Так, і що з цим? А, угу. Щось, щось цей маг такий занадто таємничий, чи що? Карти показують ілюзорність. Так, і що далі? Угу. Власне, власне, кризовий момент. Добре, а в контексті особистого життя і, власне, для чого оцей а, в новому, на новій сторінці вашого життя оцей самий чарівник маг, для чого він приходить в ваше життя в контексті цих ілюзій?
Мої любі, карти кажуть при, про пристрасть, карти показують вашу позицію. Тут боротьба, пристрасть і, ну, взагалі ситуація в контексті цієї боротьби характерів. До речі, маг і дуже потужний чоловічий аркан маг. І для вас це, для вас це програється з позиції вашої сили, вашої жіночої привабливості, вашої ви позиції все ж таки зверху. Аркан сила – це про те, що ви, ви в позиції тої, яка знає, як правильно, і, власне, ви прогинаєте ситуацію під себе. Угу. Цікаво, карти показують для вас необхідність і знову про боротьбу. До того ж, карти показують ситуацію, пов'язану з юридичними моментами. І оця боротьба, так, яким чином це взагалі пов'язано з вашим особистим життям? Мені аж цікаво. Угу. З необхідністю прояснити деякі потаємні, потаємні, можливо, моменти, те, що не висвітлено, а, а треба а, прояснити, те, що не видно, але про що можна здогадатися. Причому карти показують, що це, ем, до речі, до речі, мої любі, зараз скажу, це ще може програватися в контексті вагітності, тому майте на увазі, хто що планує, дивіться, мої любі. Тут карти показують, що плюс до того ще можуть іти моменти зачаття і пов'язані з цим юридичні аспекти, юридичні моменти, необхідність оформлення. Дивіться, мої любі. Так, а для вас це про що? В будь-якому випадку для вас це може бути, мої любі, деякими навіть обмеженнями. Тому будьте уважні і, скажімо так, тут є певне знання, але знання не через логіку, а через вашу інтуїцію. Тому те, про що ви зможете здогадатися, воно для вас більше прояснить ситуацію і дасть вам правильний напрям в контексті цього вашого мага-чарівника в вашому оточенні. Мої любі, давайте запитаємо в таро, чого вам треба остерігатися. Остерігатися.
Цікаво, цікаво. Чи то кого, чи то чого, але остерігатися короля, короля кубків. Майте на увазі. Чому? Чому він, чим він небезпечний? Мої любі, тут просто якийсь детектив, тому що карти показують для вас кризу в контексті ваших, ну тут як попередження майте на увазі, і, власне, чи ваша позиція, питайте власне серце, власну інтуїцію, але от в контексті цього небезпеки від короля кубків, ну, астрологічна відповідність може бути, майте на увазі, риби, раки, скорпіони, чи то по китайському, ну от вода в гороскопі може бути. Тим не менше, для вас це як криза, криза матерії, як якась нестача, як, скажімо так, перевага, необхідність переваги духовного над матерією. От в цьому випадку можуть бути якісь моменти, в яких вам слід бути більш обережною. В будь-якому випадку пам'ятайте, що духовність, вона має бути вище за матеріальне, принаймні в цьому конкретному випадку. Добре, давайте запитаємо. І, до речі, про всяк випадок, ну, банально, можливо, не позичайте гроші. Тут не виключала б момент цієї, ну, п'ятірка пентаклів. Угу. Так, і якась певна затримка, тому все ж таки момент обережності в контексті особистого життя по відношенню до цього, ну, власне, люб'язного, приємного, але все ж таки, а що вам допоможе бути, ну, в адекваті по відношенню до ситуації і не лякатися когось аж занадто сильно, але й бути, а й бути в достатній мірі обережною? Що вам допоможе перебувати в гармонії? Динаміка. Карти показують поїздка, або ж це або дорога поїздка, або реалізація власних намірів. І тут тема швидкості, динаміки і того, що в, того, що в ваших руках має бути ті засоби, якими ви можете управляти. Що вам допоможе аркан Колісниця? І в чому ця динаміка для вас? Угу.
Цікаво, в тому, щоб швидко дізнатися якусь інформацію, причому достатньо інтровертна позиція, тихенько щось треба дізнатися. Як це пов'язано з поїздкою? Угу. Тут то як порушуються якісь плани, і це для вас як підказка. Угу, мої любі, підказкою є руйнування планів і поїздка. І це для вас добре, це для вас допоможе бути, бути в позитивній ситуації для вас, в гармонії і так, щоб для вас ситуація була гарною. Можливо, просто поїхати вчасно. Можливо, пам'ятати оту народну мудрість, що інколи найпрекрасніше і найсексуальніше, що може зробити жінка, це розвернутися і піти. Можливо, тут про це, про це чи ні? Можливо, можливо, навіть це з вашого боку буде таким жестом досить не надто щирим і навіть, ну тут про підступність казати не буду, але, власне, бути собі на умі це, це також непогано. Карти показують, що для вас, добре, що порадять для вас аркани в цілому? В контексті особистого життя, що порадять вам аркани? Бути в, в балансі. Бути в балансі і бути готовою отримати допомогу, бути готовою дати допомогу – це дуже важливо, тому що от саме цей баланс для вас в контексті особистого життя зараз програється як найважливіша порада. Угу. До речі, може бути підтримка, може бути підтримка людини подорожньої, тому майте на увазі, от в дорозі підтримка іншого чоловіка, і це як людина мудра, цікаво, цікаво, може бути підтримка, до речі, жінки, якась от вдала порада, яка вам допоможе зорієнтуватися. Але в будь-якому випадку будьте в балансі оцього обміну, брати і давати, Дуже важливо, щоб не було перекосу в одну із сторін. Намагайтеся тримати в балансі, намагайтеся бути вдячними за те, що отримуєте, і платити тією ж монетою. В контексті особистого життя чомусь це дуже важливо. А так, карти показують, що це дозволяє вам, цікаво, бути конкурентною і бути зверху. Ваша позиція не бути чимось зобов'язаною. Цікаво, цікаво. Угу. Власне, карти, ну, скажімо так, під занавіс, не поспішайте. Зорієнтуйтеся з власними бажаннями і дійсно не поспішайте, для вас важливо вибрати правильний напрям, перш ніж робити важливий крок в моменті романтики і кохання вашого життя. От не поспішати інколи це зробити набагато швидше в результаті. Що ж, такий розклад для вас, мої любі. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. А сьогодні, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.